У Гніванській громаді у селі Грижинці, що на Вінниччині, 10 колишніх безпритульних у домі молитви виготовляють окопні свічки для захисників. За день виготовляють до сотні окопних свічок, а до зони бойових дій наразі вже передали 500. Картон ріжуть на смужки, скручують ребристою стороною догори та вкладають у банку. Далі розтоплюють віск і заливають у форми. Застигнути все має за кілька годин. Горять такі свічки до 7 годин. Їх передають місцевим волонтерам, а ті вже везуть на фронт. Олександр Зарічанський, який близько 10 років жив на вулиці та наразі виготовляє свічки, каже.
Я приїхав сюди, став волонтером. Ми віримо, що ці свічки допоможуть нашим військовослужбовцям зігрітися, згадати про те, що є домівка, тут про них дбають, тут волонтери готують, роблять щось для них.
Колишній безпритульний Петро Сорока, якому надала прихисток релігійна громада, також додає, що дуже важливо долучитись і допомогти оборонцям України.
Це ми робимо для наших військовослужбовців, які в даний момент захищають нашу батьківщину, знаходяться в окопах і в бліндажах. Ночі зараз прохладні, їм холодно. То це ми виготовляємо свічки, щоб вони хоч якось могли зігрітися.
Окупанти знову попалися на мародерстві, але цього разу зробили це максимально епічно. У Лимані вони вкрали все, аж до камер відеоспостереження. Тепер ці камери транслюють шоу з Бурятії, але окупант-мародер про це навіть не підозрює. Так, друзі блогера, чий будинок знаходиться в Лимані, який не так давно ЗСУ звільнили від рашистів, поділилися з ним кумедною історією. Рашисти повністю обнесли їхнє житло, а вчора камери відеоспостереження з їхнього будинку з'явилися в онлайні. Виявилося, що їх включили в Бурятії. Тепер власники камери можуть спостерігати за шоу, в якому задіяна сім'я окупанта. Мародер, судячи з усього, додумався вкрасти і привезти майно українців додому. Але от налаштувати камери не зміг. Як зазначив Гордієнко, на шоу можуть бути ще й спецефекти. Власники камери можуть включати на ній звук. Каліфорнійська компанія представила свій перший позашляховик, який створений спеціально, аби врятувати власника від апокаліпсиса. Машинка не з дешевих – 250 тисяч доларів за одну. Але на неї вже йде предзамовлення. За додаткові 95 тисяч доларів позашляховик можна покращити і отримати броньований кузов і куленепробивні двері, посилену підвіску та сталевий передній бампер із вбудованою лебідкою. Також сюди входять стробоскопи, система внутрішнього зв'язку, розпилювачі газу, дверні ручки з електрошокером, система димової завіси, система нічного бачення, протигази, а також куленепробивні жилети та каски.